Як ви думаєте, що я буду робити з цією розсадою? Правильно, буду саджати зараз. <laughs> Ну, пожаліла оці відводики, оці, ну, вусики. І поставила вкорінятися вже пізно-пізно. Думаю, ну що буде, те й буде. Ну, а що? От, і оце кинулася, а воно тут все так, таке гарне. Ось бачите, які корінці. Так що буду зараз висаджувати, там уже почала саджати. Це дуже гарний сорт. Дивлюсь, вони, е, ці саджанці, які я виростила сама, вони так пішли в ріст, це ж дощики такі, знаєте, е, осінні, і е, листя таке лопате, страшне. Ну і там же ж гарна в мене діляночка буде на той рік. Так що ось така в мене сьогодні робота гарненька.